Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв, і ми говоримо сьогодні про те, як зберегти спокій у цей неспокійний час. Ми говоримо з психологами. Це Ірина Горбаль, психолог, який працює зараз з людьми, які потерпіли на Майдані і пережили багато бурхливих, важких подій. І Ольга Кокодиняк, фахівець соціальної роботи Львівського міського центру у справах сім'ї та молоді, також психолог.
Ситуація є дуже непроста, і ситуація, ну, може би не хотілося говорити, але ситуація буде щораз більше і більше впиратися і в психологічні моменти, і психологія буде відігравати щораз більшу роль. І тому ми так якби зі Львова вже організували, ми були організаторами того, щоб наші бригади психіатричні їздили туди, вже дивилися, ми організували декілька областей. Знову ж таки, як сказала пані Наталя, в основному, то є головним чином в західноукраїнській лікарні, ми туди посилаємо своїх волонтерів.
Ольго, скажіть, будь ласка, чи готові зараз українські хлопці масово записуються в воєнкомати? Більшість з них навіть не пройшли етап армії, то ніколи не тримали в руках зброю. Це покоління книжок, покоління студентів. Чи готові зараз українські хлопці йти на війну, воювати, чи психологічно вони до цього е, готові і як можуть почувати себе зараз матері їхні в такій ситуації?
Ну, треба розуміти, що про підготовку їхню як, власне, військовослужбовців ми дійсно можемо тільки розводити руками, але з інакшого боку, це закладено в наших попередніх поколіннях, тобто наша країна пере-, дуже багато пережила різних війн, і, власне, цей такий ще козацький дух, який передається і з казками, і з піснями, і з різними оповідками, передається все-таки з покоління в покоління, і це є дуже важливим. Тобто я думаю, що психологічно, можливо, багато з них не усвідомлюють, куди вони йдуть і в що вони потраплять. Так? Тобто в них є таке, скажімо, міфічне уявлення тих блокбастерів американських, вони не розуміють, що таке насправді є війна. Дуже багато військових, які повернулися раніше з воєнних дій, вони казали, що вони теж йшли такими молодими хлопцями, які мали хорошу підготовку, але все-таки, попри хорошу підготовку, це дуже сильно їх вразило. Думаю, що психологічної готовності в них нема, але, власне, оця внутрішня воля, яка їх веде, мужність, яка має виховуватися ще з дитинства, дійсно, вона є зараз дуже важливою і, в принципі, можна казати, що ми пишаємося тими людьми, які, попри весь свій страх, попри неготовність будь-яку і фізичну, і психологічну, вони готові захищати свою державу, це достойне поваги. Щодо матерів, дійсно, Я думаю, що для них це є дуже важко, оскільки вони не можуть, для них є дитина, є дитиною. І вони не можуть розділити, що це є чоловік, наприклад, який е, має захищати свою державу в такій критичній ситуації. І справді це дуже важко пережити, власне, матері. Е, тобто жінці, наприклад, і, і там подрузі, коханій, вони розуміють, що так, це дуже близька людина, дуже е, важлива людина, але е, це є чоловік, який, в принципі, е, за таким архаїчним типажем, він має захищати нас. І вони це легше переживуть, ніж матір, наприклад. Тому що справді розділити за статтю дитину, ну, дитина буде дитиною для матері завжди. Тут важливо матерям нагадати, власне, що якщо ваш син пішов дійсно в, зараз записався в добровольці, навіть в ту саму сотню, чи дійсно пішов вже в армію у зв'язку з мобілізацією, треба розуміти, що треба надавати таким людям підтримку, тому що чим більше мати буде казати «ні, синку, не йди», тим важче буде цій людині. Вона все одно зробить цей крок, але це буде її підкошувати. Тобто треба надавати підтримку тим чоловікам і дійсно казати їм, що ми ними пишаємося, для того, щоб їхній моральний дух, їхній психологічний стан не зламався.
Ірино, а ви надаєте психологічну допомогу матерям героям України Небесної Сотні, які вже втратили своїх синів? В якому стані вони зараз переживають? І, власне, чи відчувають вони цю підтримку суспільства зараз, коли в їхній дім прийшло горе?
Так, для початку я хочу <clears throat> нагадати усім, що наші психологічні порадні працюють з різними категоріями людей. Ми запрошуємо також матерів постраждалих до груп взаємопідтримки і до можливості взаємодіяти із психологами. Хочу сказати, що зовсім не соромно переживати ті, той спектр емоцій, які вони зараз переживають. І е, в цей момент їм дуже важливо відчувати підтримку усіх фахівців і підтримку один одного. І тому наші порадні працюють е, з цими категоріями людей також. Власне, щодо матерів загиблих хлопців на Майдані, мусимо сказати, що їхній психологічний стан зараз достатньо складний і допомога їм потрібна. Однак дуже рідко вони на сьогоднішній день звертаються. Це можна проаналізувати в тому контексті, що суспільство дуже сильно підтримує їх зараз. Власне, ті події, які ми мали, та, та вся ситуація прощання із хлопцями на Майдані дуже велику підтримку надала тим сім'ям, які втратили своїх рідних. Вони справді мали можливість відчути, що їхні сини герої, що їхні сини загинули не просто так, а загинули за майбутнє своєї країни. І, власне, такий, така суспільна підтримка є дуже важливою в цей момент. В психологічному плані такі люди змогли отримати розуміння свого горя і змогли отримати можливість відреагувати те горе.
усім, за кого полягли їхні діти.
І ми зараз на порозі нової війни. Е, Ольго, скажіть, будь ласка, українці здатні до консолідації в такий важкий час, чи все-таки до паніки? Як зараз бути, щоб зберігати спокій в тій ситуації, в якій ми всі зараз знаходимося?
Мгм, дуже хороше питання. Власне, ми бачимо те, що на даний момент, попри е, таку агресію е, зі сторони сусідньої країни, ми бачимо, наскільки виваженими є і наші політики, і, і наші люди. Тобто оцей факт, що вони не панікують, є зараз дуже важливим. Зараз є важливим саме стриманість людей, саме е, таке, знаєте, щоб вони не йшли на поводу в емоціях, щоб вони все вміли аналізувати. Власне, це є дуже великі зусилля, але я вважаю, що м, якщо буде далі йти така лінія, дійсно, і не будуть е, люди штучно створювати паніку, ця паніка не буде поширюватись. Тобто треба розуміти, що е, зараз паніка намагається створитися штучно. І якщо ми будемо її блокувати і розуміти е, ці такі схеми, скажімо, я думаю, люди будуть триматися і розуміти, м, що потрібно діяти з розумом.
В цій е, ситуації, яка зараз склалася в Криму, є один позитивний момент. Російські військові і е, українська армія, вони можуть розуміти один одного, так? Вони спілкуються на одній мові, на російській мові. І були вже е, приклади переговорів між, е, між військовими.
Мгм.
Важливо зараз вести цей діалог, важливо е, говорити, говорити з однією воюючою стороною, іншій воюючій стороні, залишивши в стороні накази, так, е, якісь військові зобов'язання.
Мгм. Я думаю, що це зараз основний е, спосіб досягнення тих цілей, які е, суспільство ставило перед собою в листопаді, коли ми вийшли е, за європейську інтеграцію, тому що європейські цінності передбачають мирне, е, діалогічне врегулювання будь-яких е, суспільних конфліктів. Тому, власне, те, що ми зараз маємо, та можливість ведення діалогу, та можливість взаємодії між військовими, це ще один спосіб підходу нашої країни до європейської інтеграції.
Мушу сказати, що насправді будемо мати з цим певну проблему, тому що військовий є військовий, тобто він буде йти за наказом. І дуже рідко, коли одиниці, напевно, зможуть десь в собі переламати те, що вони давали присягу, і не виконувати наказ. Тобто, наскільки буде результативним цей діалог, важко сказати. Коли буде наказ, наприклад, на напад чи на захист, вони будуть все одно виконувати те, що їм наказали. Хоча, з інакшого боку, ті молоді хлопці, які зараз прийшли, вони мають м, не мають того такого вихованого, що наказ є наказом. І це з одного боку плюс, бо вони зможуть мислити своїми власними головами, з інакшого боку це мінус, оскільки не буде такої єдності армії. Тобто все-таки треба розуміти, що діалог – це добре, але чи буде він мати свої результати, мабуть, діалог має відбуватися набагато вище, на інших рівнях, дійсно, де будуть вирішуватися такі глобальні речі, тому що самі військові, вони можуть порозумітися, але це не змінить ситуації в країні.
Є інформація про те, що російськими військами в Криму керує корінний українець. Це, цей елемент, він може якось злагодити цю ситуацію, яка зараз там назріває? То можна шукати порозуміння між, між військовими? Чи все-таки це буде чітке виконання наказів? Але за ними теж сім'ї, за ними теж матері і їхні діти, які живуть в Росії, так? І розуміння братнього народу, воно ж теж є, і мова, яка об'єднує. Цей фактор може посприяти мирному вирішенню цього конфлікту? Як ви думаєте, Ірина?
Ну, ми мусимо звернути увагу на те, що національна свідомість нашої, наших громадян за останні чотири місяці суттєво змінилася. І те, що молоді хлопці зараз е, мобілізуються до армії, це вже достатньо хороший, е, хороша ознака того, що діалог може відбутися і може відбутися конструктивно.
Угу.
Тим не менше, як сказала Ольга, власне, ми мусимо зважати на те, що військовослужбовці, які виконують свої професійні обов'язки, навчені на те, щоб виконувати накази. І тут ми маємо таку дилему, з якою дуже важко на сьогоднішній день прогнозувати, що відбудеться. І в такій, в такій ситуації, власне, оптимізм вселяє от те підвищення національного духу і національної єдності.
Також можу сказати, що про братні народи ми бачимо дійсно, як Росія реагує на події в Україні. І насправді думаю, що для багатьох українців це дуже велика підтримка. З інакшого боку, це є дуже великий ризик, адже саме цього і боявся глава їхньої держави. Тобто мусимо розуміти, що м, братський народ, він все-таки зараз ми бачимо цю підтримку не тільки у всьому світі, але й, по суті, в опонентів. Це є насправді і для українців, і для, особливо для тої російськомовної частини, все-таки, думаю, вагомим фактором.
І це може впливати на психологію самих військових, які на боці Росії зараз дислокуються в Криму. Вони можуть розуміти про те, що вони прийшли на чужу територію, так, порушили кордони іншої країни, і вони повинні виконати наказ, але ж вони, як військові, вони розуміють, що це не зовсім правильно. Є от такий елемент, може бути?
Звичайно, може бути. Тобто, м, треба розуміти, що кожна людина, якщо на неї повпливати, вона буде мати певні сумніви і так далі. Тобто, Тут, звичайно, ми будемо мати реакцію тих людей, особливо е, якщо вони будуть спілкуватися з навколишніми і вони будуть їм пояснювати. Але є також і друга сторона, те, що в тому самому Криму багато людей за те, що війська прийшли. Тобто в них там зараз настільки велика дилема в їхній свідомості, чи вони роблять правильно, чи неправильно, і взагалі, що вони роблять, що їм легше буде виконати наказ, тому що вони тоді знімають з себе відповідальність цієї дилеми. Ну, навіть якщо в них буде стояти сумнів, і людині, ну, з тим сумнівом дуже важко боротися самостійно. І коли вона потім зможе спихнути це на те, що мені сказав командир, і я змушений був це зробити, вона буде робити те, що буде легше.
Треба також звернути увагу на те, що ми по-різному сприймаємо одну і ту ж інформацію, в залежності від того, <clears throat> в якому оточенні, скажімо, людина виховувалася з дитинства, які цінності їй були привиті. Одна справа, коли ми говоримо про військовослужбовців з західної частини регіону нашої держави, інша справа, коли та сама інформація про розгін Майдану сприймається, скажімо, людьми, які виросли в східній чи в південній, в південному регіоні країни.
В важкій ситуації зараз опинилися кримські татари в Криму, так? Тому що вони відчули себе в певному вакуумі. Вони м- пережили депортацію і вони бояться, вони бояться за можливість етнічної чистки кримських татар в Криму. Вони сидять зараз по хатах і майже не виходять на вулиці. Чи, чи ви знаєте, можливо, інформацію, чи там працюють психологи, і як зараз бути тим людям там, і як взагалі себе вберегти від цієї страшної загрози, яку вони відчувають зараз в Криму?
Ну, я думаю, що основну загрозу, яку вони відчувають, вона є така, скажімо, нав'язана тими ж ЗМІ, особливо з російської сторони, про те, що тут іде там фашизм і зачистка. Хоча насправді, якщо дати їм достовірну інформацію, і та навіть той факт, що львів'яни запрошують їх до себе, якщо вони відчувають таку загрозу, має дати все-таки цим людям підтримку. В одному з листів нашої колеги з Південного Сходу України, яка, власне, займається когнітивно-поведінковою терапією, писала вона, що найбільшим і найгіршим є визнання своїх страхів і їхнє поборення, тому що це те саме, що зняти з себе шкіру живцем. Ті люди живуть в страху, який дуже довгий час вже на них впливає. Тобто це не є зараз тільки, а на загал вони дуже довгий час в цьому живуть. І якщо дати їм зрозуміти, що вони є в безпеці і ніхто не буде робити ніякої етнічної зачистки, насправді це, напевно, основна задача, яку ставить зараз суспільство перед ними. Е, ну, думаю, що цей страх є викликаний не тільки е, тим таким, знаєте, перебільшенням фашизму умовно, умовного, але і той факт, що захищали нас сотні з правого сектору. Тобто, та, і це дало підпитку, власне, тобто звідки це все почалося. Попри те, треба розуміти, що зараз на східних областях поставлені на керівні посади іудеї, наприклад, що вже мало би дати зрозуміти, що нічого страшного, насправді ніякої зачистки немає. І думаю, що чим більше, особливо Західна Україна, буде давати їм інформації про те, що ми їх любимо, ми їх не збираємося вбивати, якщо вони відчувають загрозу, можуть приїжджати до нас, ми їх поселимо, скажімо так. Тобто, якщо це буде інформація і те, що дійсно тут не, не живуть якісь націоналісти, які там ходять з автоматами і розстрелюють кожного, хто не є е, українцем-патріотом, то думаю, що тоді люди, якщо вони знімлять цю інформаційну блокаду, вони насправді перестануть боятися.
Можливо, варто їхати до них, якщо вони бояться їхати сюди, так?
Тут є такий ризик в тому, що м- тоді будуть казати, що бандеровці приїхали нас, типу, тут.
Угу.
Тобто то, це буде нарощування конфлікту ще більше.
Угу.
Це так само, як під час роботи Майдану психологічна служба у Києві десь частково мусила себе переховувати, тому, ну, тому що вони надавали допомогу, але вони широко себе не рекламували. Тобто там ми бачимо, що зараз психологи дуже сильно активізувалися, говорять про це і так далі. Чому вони не могли робити це в військові дії? Тому що був дуже великий ризик, що цим скористаються опоненти і будуть казати, знаєте, як про наколоті апельсини, так само і про психологічну службу, що ми людей зомбуємо.
Угу.
Тобто не можна би було людям пояснити, що це всього-навсього допомога пережити тих подій. І, власне, тут аналогічна ситуація. Якщо з Західної України будуть їхати туди, це може бути використано опонентами як те, що ніби як от вони їдуть і, і вже там якісь конфлікти будуть. Люди бояться того, хай краще вони їдуть до нас, і ми їм будемо показувати, що ми їх чекаємо з обіймами розкритими, і що нічого тут страшного немає.
Угу.
І я думаю, що це саме такий метод, що ми їх чекаємо, що ми їх любимо і що вони можуть бути тут в безпеці, і буде основним таким точкою опори для того, щоб люди перестали боятися сюди їхати і взагалі цієї етнічної зачистки.
Угу. Дякую, Оля.
Тобто фактично мова йде про організацію психологічної підтримки на суспільному рівні, а не на професійному і якомусь локальному. І те, про що казала Ольга, власне, те, те, що братські народи повинні підтримувати один одного, оце є основний психологічний механізм допомоги кримським татарам і загалом кримчанам в цій теперішній ситуації.
А є вже е, групи людей, які приїхали з Криму до Львова або зі східних областей України до Львова, щоб перечекати цей складний час? І
Наразі не маємо такої інформації.
Не маєте такої інформації.
Ні, бо фактично це повідомлення прийшло тільки на вихідних. Я думаю, що для того, щоб воно, по-перше, дійшло туди в інформаційному їхній ньому просторі, треба час. Для того, щоб люди е, визнали для себе якісь речі і не боялися приїхати, то це дуже має, мабуть, часу багато пройти. Тобто тих двох днів недостатньо насправді. Але я знаю, що е, вже в новинах показували, що деякі е, люди з Криму виїхали в Дніпропетровськ, наприклад, тобто на схід, де вони себе почувають безпечно. Тепер нам основне дати можливість їм зрозуміти, що ми не є розділені, і насправді всі є в єдності, і люди є люди, і незалежності від того, якою мовою вони розмовляють, чи до якої етнічної приналежності вони є. Ну, думаю, що це в процесі. Насправді, читала таке цікаве повідомлення в, на Фейсбуці про те, що Путін зробив дуже великий крок до об'єднання України. Тобто ми бачимо, що насправді люди розуміють, наскільки довгий час нас штучно роз'єднували якийсь схід, захід, якісь такі речі були, що це дійсно було штучно створене. І зараз, можливо, ці події, які є, вони насправді будуть сприяти подальшому об'єднанню українців і виведення їх на такий один рівень розуміння того, що є насправді, і що нема ніякого, скажімо так, різниці між тим, де люди проживають.
Дякую, Ольга. У нас лишилося дві хвилини до кінця програми. Я попрошу вас коротко сказати, що робити, як вести себе українцям, якщо буде війна. Прошу, прошу Іру.
Для початку я хочу нагадати адреси наших психологічних порадень для тих людей, яких на сьогоднішній день є загострені страхи, загострені переживання з приводу ситуації в нашій країні. Власне, ті три пункти, які працюють на сьогоднішній день у Львові. Перший з них знаходиться у монастирі Святого Онуфрія за адресою вулиця Богдана Хмельницького, тридцять шість. А другий пункт – це психологічний центр «Живана» за адресою вулиця Лисенка, два дріб три. І також ще одна психологічна порадня працює за адресою вулиця Огієнка, вісімнадцять А. Так, і крім того, психологічну, психологічну допомогу первинну можна отримати у міських центрах соціальних служб.
Так, основний центр це на Менделєєва вісім, і в кожному районі є свої такі пункти, в основному в районних адміністраціях. А стосовно того, що людям робити у разі якоїсь такої вже дійсно мобілізації, в першу чергу не піддаватись паніці, бо треба розуміти, що паніка – це є основний метод боротьби з суспільством. Ем, домовитися зі своїми близькими, тобто яким чином буде координуватися робота в разі втрати зв'язку, і е, Розуміти те, що насправді всю ситуацію можуть розкрити тільки, скажімо так, вершки нашого суспільства. Тобто, якщо стається дійсно якась така річ, виходити на майдан в кожному місті і чітко координувати свою роботу. Тобто ніякої самодіяльності для того, щоб не піднімати паніку і не було якихось таких розбіжностей в того, хто що робить, вони повинні просто прийти, послухати достовірну інформацію і координувати свою роботу в залежності від тих дій, які є в Україні.
Я вам дуже дякую. Це був психолог, психолог Ольга Кокодиняк і психолог Ірина Горбаль. Ми говорили про те, як зберігати спокій у цей неспокійний час. Програму провела Ярина Матвіїв. Це була програма «В об'єктиві». Нехай нас всіх береже Господь. Тримайтеся.